Коли ми дивимось на небо, бачимо не лише зорі, ми бачимо дзеркало власної природи. Кожен знак зодіаку – це не просто характеристика, а частинка загальної мозаїки людського досвіду. Їх дванадцять, як дванадцять сходинок шляху душі, і кожна несе свій урок, свою істину, своє завдання. Овен. Овен – перший подих життя, іскра, що запалює шлях. Його суть – дія, початок, пробудження сили. Кармічне завдання Овна – навчитися спрямовувати енергію не лише назовні, а й усередину, діяти не з імпульсу, а зі свідомого вибору. Його шлях – перетворити боротьбу на мужність, а вогонь – на світло, яке надихає інших. Телець. Телець – це матерія, тіло, стабільність і здатність насолоджуватись. Його карма – прийняти матеріальний світ не як пастку, а як поле для творення краси. Його урок – навчитися не прив'язуватись до речей, а бачити в них гармонію. Телець приходить, щоб навчити нас відчувати землю. Кожен подих, кожен звук, кожен дотик. Близнюки. Близнюки – це рух свідомості, обмін, слова, спілкування. Їхнє кармічне завдання – перетворити інформацію на знання, а знання – на розуміння. Близнюки вчать гнучкості. Не все має бути визначеним. Іноді істина народжується у діалозі. Їхній шлях – не зупинятись на поверхні, а знаходити глибину навіть у легкості. Рак. Рак – це корінь, дім, пам'ять і душа. Його місія – зберігати, але не тримати. Його урок – розрізняти прив'язаність і турботу. Кармічне завдання рака – навчитися відпускати минуле з любов'ю, щоб створити простір для нового життя. У ньому м'якість, у якій ховається сила. Лев – серце зодіаку. Його стихія – радість буття. Карма лева – усвідомити, що справжнє світло не потребує сцени. Його урок – ділитись теплом, не очікуючи визнання. Лев приходить, щоб нагадати: коли ти живеш з відкритим серцем, весь світ перетворюється на простір творчості. Діва. Діва – це уважність, порядок, точність і турбота. Її кармічне завдання – навчитися бачити досконалість у недосконалому. Вона прийшла, щоб служити життю не з обов'язку, а з любові. Її шлях – знайти духовність у звичайному, сенс – у деталях. Діва нагадує, гармонія – це не відсутність хаосу, а здатність його впорядкувати. Терези. Терези – це рівновага, гармонія і зв'язки між людьми.
Їхній урок – навчитися бачити не лише інших, а й себе у цих зв'язках. Кармічне завдання – зрозуміти, що справжня рівновага починається всередині. Коли терези знаходять гармонію з собою, весь світ навколо починає звучати інакше. Скорпіон. Скорпіон – це глибина, трансформація, сила переродження. Його карма – навчитися не боятись втрати. Через темряву скорпіон знаходить світло, через смерть – нове народження. Його урок – прийняти зміну як частину життя, бо тільки те, що проходить через тінь, стає справжнім. Стрілець. Стрілець – це пошук істини, віра і прагнення до знання. Його кармічне завдання – не втікати від світу у філософію, а приносити сенс у кожну дію. Стрілець нагадує – мудрість не у словах, а у досвіді. Його шлях – навчитися бачити шлях не як втечу, а як подорож до себе. Козоріг. Козоріг – це структура, час, вершини, дисципліна. Його урок – знайти духовність у матеріальному досягненні. Карма Козорога – зрозуміти, що істинна влада у відповідальності. Його шлях – не просто піднятися вгору, а побудувати те, що залишиться після нього. Він приходить, щоб нагадати – зрілість – це теж форма любові. Водолій. Водолій – це новатор, провидець, руйнівник старих меж. Його кармічне завдання – не втратити людяності, змінюючи світ. Він несе ідеї, але справжній його урок – єдність. Бути вільним не означає бути окремим. Його місія – об'єднувати людей через ідеї, що ведуть до майбутнього. Риби. Риби – завершення кола, океан усіх енергій. Їхній урок – навчитися розрізняти співчуття і самопожертву. Карма риб – віднайти віру без страху, довіру без меж. Риби нагадують – усе, що починається, одного дня знову повертається до джерела. Їхній шлях – прийняття і любов до всього, що є. Коли дванадцять знаків сходяться в єдине коло, воно стає не мапою неба, а відображенням людського шляху. Ми всі носимо їх у собі, різні аспекти одного цілого. І, можливо, найвища мудрість – не знайти свій знак, а навчитися чути всі дванадцять у власному серці.